До вашої уваги рідкісний династичний випуск династії Северів, карбований у місті Селевкія Пієрія за часів правління імператора Каракалли. Місто Селевкія Пієрія було головним портом Антіохії і важливим центром у Сирії. Було засноване в трьохсотому році до нашої ери Селевком Першим Нікатором. На аверсі монети зображена голова імператора Каракалли, у лавровому вінку повернута в праву сторону. Легенда грецькою мовою містить написані зі скороченнями ім'я і титул, розгорнута форма якої читається як Аутократор Кайсар Маркос Ауріліос Антонінос Севастос, що в перекладі означає імператор Цезар Марк Аврелій Антонін Август. На реверсі зображено бюст матері імператора Юлії Домни, звернений праворуч. Розгорнута форма легенди читається у перекладі як Селевкія Пієрія Юлія Домна. Ця монета походить з колекції швейцарського вченого, що формувалася протягом останніх тридцяти років, про що є відповідний запис в нумізматичному архіві coinarchives. Дякуємо, що додивились огляд до кінця, і дуже просимо вас підписатися на наш канал. Ви зробите суттєвий внесок в розвиток українського контенту.